Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також підписники. Е, щира подяка спонсорам каналу та адміністраторам. Так, ну що, е, сьогодні в майстерні займаюся майстернею. Стіл е, доробив, полочки, як я вже говорив, ось уже поклав. Ось полочки вже я поклав. От, е, стіну ось цю мені домалювали. Тобто стіни вже побілені. Так, е, зараз буду займатися. Ось такий стіл маю залізний, металевий. От, і мені треба його почистити. Тобто почистити від ржавчини, від ржі. Ось, і зверху я буду, я маю е, такі профіля металічні. Е, здається, два з половиною на три або три на три. Не пам'ятаю точно. Ось, і коли вже я його почищу і сюди його буду приварювати, тобто ось такими моментами. Тобто один, ну я відріжу вже шліф, шліф машинкою кутовою, тобто болгарочкою. От. Тут другий. От. І поступово там третій. І це буде мені стіл тут для зварювання. Тобто для зварювання металу. Також на ньому покладу пічку, <coughs> пічку для клинків для кування. Ось. Так що зараз займаюся таким процесом роботи. Ну, тільки стіл залишилося зробити і завожу сюди е, весь інструмент, весь матеріал. Тобто буду завозити сюди станочки. От, і можна вже буде розпочинати роботу. Так що наразі цим сьогодні я буду займатися. Так що на сьогодні такі справи. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Бажаю всім успіхів. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока. Пока.